То Біблія говорить, що перед тим, як дитинка з'являється в утробі матері, вона з'являється в серці Божому. І є багато випадків, коли говориться, ну, Марія, мати Ісуса Христа, вона знала, що в неї народиться хлопчик ще до того, як вона завагітніла.
Ну, ми збираємо збір підписів за будів... е, підписи за будівництво в місті Луцьку стаціонарного комплексу «Арка Подружжя». У нас вже є макет,
А чого не написано де? А де вона? Чого не написано?
але, ну, ми хочемо зібрати чим більше підписів, щоб, щоб в нас був дозвіл для цього від е, держави.
А де це де район який?
Так що от.
Поки зараз думаємо про два райони, дивлячись, де дозволять.
А, ясно. <laughs> Я Тобто це віртуально поки що, так?
Ми думаємо, що це може бути або біля ЗАГСу, або в парку Лесі Українки.
Ні, це не віртуально, це вже розроблено, збираються для цього повністю сформована.
Оце дванадцять тижнів вагітності. Такого розміру йде дитинка. Очки, носик, ротик, ручки, ножки, все, все є. Оце сім тижнів вагітності. І так само все є вже ручки, ножки. Ще вже на вісімнадцятий день вагітності б'ється серце.